Ми з вами в десятому коридорі тропи Серафима Саровського складаємо молитву подяки Господеві Небесному, Богу Отцю, Богу Сину Ісусу Христу і Богу Духу Святому. Дякуємо Тобі, Господи, за сьогодні прожитий день, за те, що Ти відкриваєш нам всі ті дивовижні заслони, які ми проходимо по життю, і теж починаємо радувати Тебе, бо ми наближаємося до Тебе. Як ті діти, як те немовля, яке починає тільки ходити і агукає, і ручками тягнеться до сонця, до батьків і до самого прекрасного. Це спочатку родина, і потім, коли дитина усвідомлює, вона розуміє, що все підпорядковано твоїй силі, твоїй творчості, і що всім управляєш ти, Господь, Трійця єдиносущна, нероздільна, тобі допомагає Богородиця, ангели, архангели, і всі утримують цю святу прекрасну землю. Тож, дякуємо тобі за все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Бо Твоя, Господи, сила, слава і царство Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Хай в кожному із вас буде Дух Святий, який буде розкривати вашу, ваш доленосний шлях. На все добре, любі мої.